Де він, що він і таке інше. Через те ми просто розумієте, що той самий людина, людина вчора, що вся Україна бідкалася, де поділася ця людина, виявляється, вони вже чекали, він вже нікуди не тікає, вони вже його подали в розшук і хотіли фактично сьогодні арештувати. Через те просто відбили його.
А багато слідчих приїжджало? Скільки їх було?
Ну, я бачив шість чоловік, але е, Оксана Продан, тут був, був Кличко, є Оксана Продан, є Ігор Мірошниченко, Юрій Сиротюк, інші депутати з різних, Леся Оробець, з усіх е, демократичних фракцій, кажуть, що тут навколо бачили три, мілі... три машини міліції на різних входах. Тому очевидно, що ми мусимо бути пильними, щоб його черговий раз не викрали. Тим більше ви знаєте, що Станіслав Речинський надрукував, що точно знає, що над Луценком знущався Беркут, і ця інформація завтра має бути оприлюднена. Тому ми боїмося, щоб з Булатовим це не повторилося вдруге.
Я вже, я вже оприлюднював цю інформацію на телеканалі Рада і на Ті Ві Ай про те, що фактично, оскільки вони не займалися абсолютно його розслідуванням, зникнення, палець об палець ніхто не вдарив, ніхто не займався цим. Через те ми самі в Автомайдані займалися якимось таким нашим цим розслідуванням і можу заявити вам про те, що сліди ведуть до адміністрації президента, аж туди.
Розумію, зараз у нас є М В С в розшуку, оголосило людей. Що їм робити зараз, як ви вважаєте? Гриценко, тому ж Булатов, як воно дуже здаватися, чи їх переховувати, їх вивозити?
Ще раз дивіться, ми, ми не шкодимо жодним слідчим діям.
Що робити?
Але коли в нас є докази, що над нашими активістами знущається безпосередньо міліція, і ці докази будуть оприлюдненими, ми не дозволимо ще раз цьому повторитися. Тому ми вважаємо, що от міністр вже фактично у відставці, він має припинити виконувати свої обов'язки. Коли будуть нормальні, якісні слідчі, я думаю, вони розслідують цю справу.
Була,
Наскільки в слідчих діях можна брати участь, але не тоді, коли людина в реанімації.
була заява пана Татарова про те, що підозрюють Гриценку у викраденні Булатова. Як вам така версія?
Ну, ми не можемо реагувати на якісь побрехеньки,
Ми не можемо реагувати і коментувати різні речі.
А чи спілкується з вами міліція, яка є у приміщенні, тому що від вас міліціонери тікають?
абсолютно необґрунтовані. Ви знаєте, що кажуть,
Я їх сфотографував на Фейсбуці, повісив.
у нас є інформація про те, що цю міліцію покликав вранці Порошенко для того, щоб
Нам тут залишатися, скажіть? Нам Ви можете англійською сказати одну
Так.
охороняти. Через те ми не можемо навіть мати претензії.
Чи варто людям тут лишатися? Треба лишатися?
Е, дивіться, значить, е, депутати там на горі організували чергування. Якщо е, активісти хочуть організувати чергування внизу і на виходах, це ваше право, ми не можемо. Ми біля палати чергуємо.
Я пропоную журналістам, давайте ми зараз будемо чергувати так само, бо на Майдані там не цікаво, зараз спокійно все.
Ну, це, це ваше рішення. Ми чергуємо.
Вибачте, будь ласка, а можна мені трошечки сказати, що відбулося, хто намагався захопити пана, пана О, он мій оператор під'їхав, хто намагався, хто намагався арештувати?
Середньо.
Там було, е, нам зателефонували, що Дмитра Булатова, який сьогодні знайшовся тут у Львові, хотіли.
Багато дуже. Ну, один з них я, я ж працював із Автомайданом постійно.
Ми піднялися туди. Міліція, е, є дві версії. Деякі кажуть, що він взятий під домашній арешт, і міліція хотіла йому просто це вручити.
Может же подойти, бойцы может подойти, как кто на ладонь.
Інші кажуть, що його хотіли затримати. Але так чи інакше, вже в цей час проводити слідчі дії заборонено.
Вот стоять здесь как-то охранять, или есть там...
Крім того, людина знаходиться в реанімації.
Ну, там депутати є, там є депутати, там будуть чергувати депутати постійно, через там дві-три години.
Очевидно, що з людиною, яка в реанімації, проводити слідчі дії теж не можна. Коли буде на це дозвіл лікаря, то міліція зможе це робити.
Тобто, ну це ви, ви цих людей побачили. Скільки їх було? Хто?
Я бачив шість міліціонерів і ще три чергових. А скільки їх було тут навколо, я не знаю. Мої колеги-депутати кажуть, що було досить багато.
Дуже багато машин, тут автомобілів було, всюди міліцейські машини, ви ж бачили.
Ага. Просто звідки така інформація, що вони його збиралися саме забрати, арештувати?
Одна біля одної.
Ну.
Ну він же він оголошений в Фейсбуці, в інтернеті, він оголошений в розшуку.
Коли до людини, яка лежить в реанімації,
Вже все зрозуміло чому. Все це відповідь на ваше питання.
коли людина сама знайшлася, після цього оголошують в розшук, то якийсь, якась причина для цього є.
Оголошено. Раніше не оголошували.
Чергуємо і дивимося, щоб закон не порушувався. Все, дякую.
Чи Володя?
Якщо можна, на дві хвилини.
Uh, today here in
Ну, таке, я ж сам пригнався по стрічці новин. Е, ну так, безумовно, я для цього.
Сейчас, одну секунду.
Так. Прошу? Е, ні, я не бачив нікого, я пригнався сюди, коли побачив стрічку новин, так як і інші люди. Ну, інформацію маю поки що тільки від депутатів, які виходять. Там всередині пару депутатів чергує, вони будуть сьогодні чергувати позмінно, але я переконаний, що нам, мабуть, треба підтягуватися сюди. Треба розуміти, що зараз, можливо, останні здихання, але дуже жорстко починаються якісь дії, абсолютно дикі і наглі. Ну, людину, яка в такому стані тільки вирвалася з того полону, і зараз, коли розуміють, що ця людина може дати свідчення, мабуть, думав, що він не виживе. А коли це почали розуміти, то хотіли його заарештувати. Е, якщо вночі раптом рвонуть його заарештовувати, вивозити, кілька депутатів, які там є, без свідків, навряд чи щось зможуть допомогти. І медперсонал теж навряд чи зможе допомогти. Я думаю, що в зв'язку з цим все-таки треба, щоб вночі тут чергували люди і бажано якась більша кількість. Ну, нам вже треба самоорганізовуватися, коли нас викликають, викрадають людей в місті. Ну, це наше місто, а не їхнє місто, чорт побери. Я тут буду чергувати, ну, мабуть, не всю ніч, подивимося, якось, можливо, самоорганізуємося, щоб по годинах. Я живу недалеко, інші люди тут живуть недалеко. Ну, Дарниця теж повинна щось зробити для того, щоб нам не плювали в душу.